Ну а власне далі більш детальніше у марафоні TV7+ розберемо 12-й пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії. Наскільки він потужно може вдарити по економіці та закрити шпарини інших пакетів санкцій, які, власне, зараз Росія використовує. До нашого етеру доєднується політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак. Вітаю вас, пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Дочекалися ухвалення рішення 12-го пакету санкцій. Півроку фактично минуло із прийняття 11-го пакету санкцій. От, власне, зараз нам стало відомо про ті обмеження, які чекають на Росію. Фактично, зараз 12-й пакет санкцій передбачає заборону на прямий або непрямий імпорт, купівлю або передання діамантів із Росії. Ця заборона почне діяти вже із 1 січня наступного року. Діаманти, чи залишаються вони головним пунктом санкцій?
Так, це, в принципі, головна частина цього 12-го пакету. <clears throat> Мова йде про те, що діамантний бізнес тривалий час був вигідний частині європейських країн. Мова йде про Бельгію, де оброблялися і продавалися далі діаманти. І ця країна, в принципі, тривалий час і блокувала запровадження діамантних санкцій. Процес зсунувся після візиту перемовин нашого президента з бельгійським керівництвом. Ну і після того, як на рівні G7 були погоджені необхідні обмеження щодо російського діамантного бізнесу. Я вам хочу сказати, що російська торгівля діамантів, вона не становить значну частку надходжень до російського бюджету. Там, здається, сума в районі 3 мільярдів. Але Росія відіграє потужні позиції на світовому рівні, доходячи там понад 15% світового виробництва алмазів. Це значний удар буде по позиціям Росії. І тривалий час, скажімо так, були країни, які могли щодо цього діамантного бізнесу ставити певні перепони. Це Ізраїль передусім, де торгуються ці діаманти на Тель-Авівській біржі, ну і, власне, Бельгія. Зараз процес вийшов на фінішну пряму, всі країни погодили пакет санкцій. Остання країна, яка мала претензії, це була Австрія, але після того, як Райффайзенбанк був виведений Україною з-під банків, які фінансують тероризм, працюють на країну-агресора, то процес, в принципі, був знятий, і Австрія зняла вето, і санкції вже будуть діяти. Чи будуть вони мати вплив? Мені подобається, якщо чесно, там один пункт, пов'язаний з реєстрацією всіх рухів Росії по закупівлі танкерів. Саме тіньовий танкерний флот став одним з найуспішніших стратегій Росії щодо обходу попередніх санкцій та нафтового ембарго. Якщо рухатися далі, то це буде абсолютно справедливо. Ну, також і деякі санкції проти компаній, які продовжують працювати з Російською Федерацією. Хоча, звісно ж, найбільш ефективними були б обмеження проти турецьких, проти казахських, проти деяких інших країн, третіх країн, які дозволяють Росії обходити санкційні обмеження.
Також у цьому пакеті санкцій передбачається, що експортери із Європейського Союзу на договірній основі будуть забороняти реекспорт до Росії і для використання в Російській Федерації секретних товарів та технологій. На ваш погляд, наскільки, власне, це може ускладнити виготовлення зброї у Російській Федерації?
Ні, це, на жаль, не ускладнить виготовлення зброї. Найбільш ефективним були б обмеження проти третіх країн, конкретних компаній. І навіть конкретні компанії не є в даному випадку, знаєте, панацеєю, оскільки у Російській Федерації є можливості за допомогою офшорних схем, за допомогою співпраці з цими країнами відкривати інші нові компанії і реекспортувати комплектуючі для безпілотників, дронів, військової техніки, бронетехніки, чіпів тощо. Це процес, який, ну, надзвичайно складний, і він потребує безпосередньої участі керівництва цих третіх країн, які дозволяють Росії обходити санкції. Одного просто санкційного пакету Європейського Союзу в даному випадку недостатньо. Бо навіть більше, зараз з'являється інформація, що фінські компанії, німецькі компанії активно торгують з Російською Федерацією і дозволяють їй ну, отримувати певні комплектуючі для військової техніки. Ну, можливо, оці речі треба позакривати, виключити, да? А не думати про якісь формалізовані обмеження. На жаль, в даному випадку ця норма не спрацює.
Також, власне, вказано, що Європейський Союз буде поширювати заборону на транзит через Росію усіх товарів військового призначення та забороняє громадянам Росії володіти, контролювати або займати будь-які посади у керівних органах юридичних осіб. Фактично, це стосується посилення уже чинних обмежень. Це означає те, що, власне, Росія продовжує знаходити шпарини у інших пакетах санкцій.
Ну, звісно, дивіться, ну, обмеження на транзит. Це означає, що через територію Російської Федерації не будуть проходити підсанкційні товари. Так вони будуть проходити через територію Туреччини, через територію Ближнього Сходу, Центральної Азії. Да, це збільшить, можливо, вартість, але Росія готова. Ми бачимо її військову.
Так, зник у нас зв'язок із паном Олегом. Так, пане Олеже, чи чуєте нас?
Алло? Так, звісно, чую.
Угу.
Я продовжу думку. Так, це лише тільки збільшить вартість підсанкційних товарів і комплектуючих для Російської Федерації. Не більше. Ось і все. Але Росія готова платити за це. Наочний приклад – її військовий бюджет. Вони готові тратити навіть на збільшену вартість, але отримують своє. Те саме стосується, наприклад, деталей для авіаційної промисловості Росії зараз. Кількість аварій ми можемо спостерігати за офіційною інформацією. Вона збільшилася через відсутність деталей для літаків. Але все рівно Росія буде вирішувати це питання. Ельвіра Набіулліна, це керівник Центрального банку, не зря займала перше місце в номінації журналу «Політико» як людина року. Через те, що вона віднайшла раціональні механізми обходу санкцій і вбереження більш-менш стабільності російського рубля. Давайте чесно це визнаємо. Бо і в даному випадку це якраз відсилає нас до ефективності тих чи інших кроків Європейського Союзу. Ефективні чи ні? Напівефективні. Така буде правильна відповідь.
Вплив на треті країни, через які відбувається, зокрема, і транзит, можливий?
Можливий у випадку серйозних попереджень, застережень і санкційних обмежень. Якщо це Китай, то тут, ви розумієте, тут будуть вибудовувати інші відносини більш-менш на рівноправній основі. Якщо це такі країни, як Індія, так само. Але якщо такі країни, як Казахстан, Туреччина, Азербайджан, наприклад, то тут можливий діалог. Можливий, але варто пам'ятати, що Ердоган, наприклад, не піде ніколи на обмеження і на приєднання до російських санкцій. Казахстан ввів додаткові обмеження, але, знаєте, аби відчепились, щоб не фігурувати там в якихось торгівельних обмеженнях, щоб не постраждала зовнішня торгівля країни.
Тобто тут момент геополітичний, кон'юнктурний, наскільки ця країна дотична, взаємозалежна з західною економікою. Собі таке дозволити можуть лише країни, які тісно пов'язані з Заходом, які потребують західних ресурсів.
Є можливість – це одне, а інше, чи буде Європейський Союз використовувати цю можливість навіть до тих країн, які залежать від їхніх коштів або впливу?
Ну, дивіться, Європейський Союз намагається впливати. Європейська комісія зайняла доволі жорстку лінію. Наприклад, уявити, що 12 пакетів санкцій будуть ухвалені там років 5 тому назад, чесно кажучи, важко було. Тому тут, в принципі, персональний фактор Урсули фон дер Ляєн, Орбан не зря атакує саме її, наприклад, в критиці постійно, її персональну роль в цьому плані, і Шарля Мішеля, керівника Європейської ради. Але з іншого боку, наприклад, Мальта, Кіпр, держави, да, які також досить цікаво треба спостерігати за ними. Швейцарія, хоча не є членом Європейського Союзу, але є важливим фінансовим хабом, який, в принципі, зберігає, да, динаміку відносин з Російською Федерацією, незважаючи там на деякі попередні там наші намагання прихилити Швейцарію в бік більш проукраїнської підтримки. Але вистачає, наприклад, комерційних господарюючих суб'єктів Європейського Союзу, які знаходять лазівки, можливості, дірки для того, щоб продовжувати працювати з Російською Федерацією. Ви знаєте, що російський бізнес, ну, західний бізнес в Росії, він доволі таки той, хто залишився, да? Ну, наприклад, Райффайзенбанк Аваль, колишній Аваль, просто австрійська група Райффайзен. Яка цікава інформація була опублікована нещодавно в виданні. В Росії Путін особисто вирішує долю західних компаній і їх активів, які вирішили покинути російський ринок. Тобто це відбувається пряме рейдерство, прямий грабунок, і це цілий бізнес на рівні держави і особисто першої особи. Це про що? Це одна з форм залякування західного бізнесу, який, наприклад, не захотів піти з російського ринку, бо він надзвичайно ємний. Це масштабні прибутки для більшості західних компаній. Тому, в принципі, оце застереження, цей страх частини західних компаній і розуміння того, що Росія – це прибуток, ну, вони породжують отакі факти і які свідчать про механізми обходу західних санкцій.
Щодо персональних санкцій, теж було багато сподівань на те, що, власне, російська еліта на це відреагує. І в 12-му пакеті санкцій теж розширились індивідуальні санкційні списки. Загалом понад 60 фізичних та понад 80 юридичних осіб. Зараз, станом на зараз, наскільки ці санкції мають вплив на російську еліту?
Дивіться, там син Медведєва попав в санкції за участь в проєкті «Я росіянин», там щось, пропагандистський проєкт. Одна з родичів, особистих родичів Путіна, здається, двоюрідна сестра, яка очолювала цілий фонд мілітаристський. Тобто, дивіться, Європейський Союз, він накладає персональні санкції на ті особи, які безпосередньо зафіксовані, да, в злочинній воєнній діяльності. Якщо це, наприклад, члени Центральної виборчої комісії Російської Федерації, а на них санкції також поширювалися, то за організацію голосування на окупованих територіях. Да? Тобто за конкретні дії. І тут треба розуміти цей механізм Європейського Союзу, він має відповідати принципам верховенства європейського права і міжнародного права. А з іншого боку, я вам хочу сказати, ну давайте чесно, я не впевнений, що ті ж члени ЦВК Російської Федерації мають якісь активи в Європейському Союзі, особливо після початку повномасштабного вторгнення. Я не впевнений, що родичі перших осіб, і Путіна, і Медведєва, та інших представників воєнно-політичної хунти Російської Федерації, вони мають рахунки в Європі. Ні, вони давно всі свої рахунки перевели або в інші країни більш лояльні до Російської Федерації, або ризики ці перестрахували. Тому ці персональні санкції, це, знаєте, це обкладинка. Гарна, фанерна обкладинка, яку можна продати, наприклад, своєму європейському там громадянину в якості буцімто ефективної дії.
Ще останнє щодо санкцій. В Європейському Союзі посилюють вимоги щодо дотримання стелі цін на нафту, зокрема із тими, аби краще визначати судна та суб'єкти, які допомагають Росії ці санкції обходити. Взагалі, наскільки зараз прибутки Росії залежать від імпорту нафти до тих країн, які підтримують санкції?
Росія значним чином скоротила обсяги постачання нафти на країни Європейського Союзу.
Конкуренція надзвичайно загострилася, оскільки все ж таки Європейському Союзу вдалося диверсифікувати всі ризики. Але, наприклад, прикметний дуже спір між Угорщиною і Болгарією, оскільки Орбан нещодавно переключився, наприклад, з України на болгарське керівництво через податок на транзит російської нафти, який запровадив болгарський уряд. Через це Орбан вже блокує приєднання Болгарії до Шенгенської зони. Тобто, бачите, наш славетний Орбан, він проявляє свою хтивість і по відношенню до інших країн. Тобто це означає те, що є різні механізми, які унеможливлюють транспортування російської нафти або ослабляють вплив Росії. Але якщо від газу відмовитися легше Європейському Союзу, то від нафти важче. Оскільки багато сфер економіки вони прив'язані до якраз постачання ланцюжків російської нафти. Але процес цей поступово триває, і обсяги постачання російської нафти в Європу значно скоротилися. Під рукою немає, на жаль, цифр, я по пам'яті не згадаю, але знаю, що це суттєво. Але зато нарощується, наприклад, постачання нафти і газу в Китай і Індію. Індія взагалі за дешево купує російську нафту і цим самим додатково формує можливості для стабілізації економічного свого розвитку і поступу. Те саме стосується, наприклад, діалогу Росії з країнами ОПЕК, який виявився ефективним, і чергове скорочення виробництва нафти дозволило стабілізувати падіння, вигідне і Росії, і іншим країнам ОПЕК.
Ми з вами ще хотіли обговорити ситуацію у Сербії, адже вчора ввечері там розпочалися мітинги із вимогою скасувати підсумки парламентських виборів, серед яких перемогла правляча партія президента Сербії. Власне, якщо говорити про таку потужну опозицію у Сербії, як вона виникла і чи мала шанси на перемогу?
Сербія все ж таки, як так чи інакше, це країна, яка перебуває на етапі транзиту до демократії, до європейської демократії. Це складні були вибори, вони пов'язані були з тим, що Вучич захотів на отриманих рейтингах довіри і на накачуванні проблеми Косово отримати повну більшість в парламенті. Він, в принципі, досяг це за результатами виборів. Але за даними міжнародних спостерігачів, за даними опозиції, партії блоку «Сербія проти насильства», Під час виборів відбулися масштабні фальсифікації, за даними деяких аналітиків, яких ніколи в історії виборів Сербії ще не було. Мова йшла про шалений підкуп виборців, про підвіз виборців до дільниць владою. Мова йшла про недобросовісну конкуренцію, про повну підконтрольність всіх державних каналів, всіх основних медіа саме державі. Через це результат опозиції виявився надзвичайно низьким і, звісно, це змусило прихильників політичних сил опозиційного типу вийти на вулицю. Вучич спочатку, це президент Сербії, спочатку вів себе вчора доволі впевнено, він заявив, що це впевнена перемога, але вночі вже заявив, що якщо треба буде, то ми проведемо нові вибори. Тобто влада була перелякана, оскільки звучали певні заяви, пішли і від посольства Німеччини в Сербії, яка натякнула на можливість невизнання результатів. І невизнання результатів допускали навіть члени Центральної виборчої комісії Сербії. Тут, знаєте, досади більше принесли вибори в мерію Белграда, оскільки аналітики прогнозували перемогу партії блоку «Сербія проти насильства», але по факту переміг правлячий блок Вучича, в центрі якої Сербська прогресивна партія. І там відсоток різниці буквально 3-4%. Здається, владний блок набрав 38, а Сербія проти насильства в Белграді 35%. Це є підставою для того, щоб зараз ще більше збурювалися ці пристрасті. Сербія має досвід вже революційних таких електоральних революцій. Перша революція, здається, в 2000 році, коли Воїслав Коштуніца очолив мітинги проти Слободана Мілошевича, колишнього диктатора Югославії, Союзної Республіки Югославії. Якраз тоді революція і перемогла саме через масштабну фальсифікацію виборчої кампанії, яку допущена була влада. Ну, чи повториться зараз цей процес, невідомо. Оскільки за Сербією стоїть Росія, ця країна продовжує відігравати провідне становище в одній з країн Балканських. Але, знаєте, ці вибори показали, що певна частина сербів, хотіла опинитися в складі Європейського Союзу і підтримують саме європейський курс. Це ще не кінець, це скоріше певна проміжна точка протистояння всередині країни, і вона до добра може не довести.
Насправді ми вже певний період часу чуємо про те, що Путін може використати Балкани для розпалювання ще одного конфлікту у Європі. Для нього яка, власне, влада у Сербії необхідна?
Ну, дивіться, йому, в принципі, вигідно зараз Вучич і його нинішній курс, оскільки Вучич намагається лавірувати, маневрувати між Європою і Росією. Хоча, наприклад, останні заяви Вучича по відношенню до російсько-української війни, вони були на користь України. Відбулася зустріч між президентом Зеленським і президентом Вучичем. Вдалося зняти деякі конфліктні питання. Зрозуміло, що Вучич вирішити сам косовську проблему не зможе без участі Європейського Союзу. Так що він розуміє, що більше ніж третина сербів нинішніх, да, вони мріють, щоб їх країна стала членом Європейського Союзу. Хоча Чорногорія, наприклад, рухається в бік євроінтеграції значно потужніше. І, скоріш за все, Чорногорія стане одна з перших з усіх країн, які зараз там 5 країн Балкан, плюс Україна, Молдова і Грузія, да, вона, скоріш за все, з усіх цих країн стане найпершою членом Європейського Союзу. Це очевидно, бо вона підготовлена до цього, залишаються лише там певні процеси політичного типу, які, можливо, будуть заважати. Там, крім відносин між Сербією і Косово, вистачає ще проблем в Республіці Сербській, Боснії і Герцеговині. Власне, проблем вистачає в самому Косові через невизнання частиною держав цієї країни. Тому Західні Балкани знову є тою бочкою, яка може вибухнути на фоні там чергових осередків конфліктності. Не зря президент Італії сказав дуже влучно в останньому своєму Матарелла, да, в останньому своєму коментарі, що ми перебуваємо на етапі фрагментованої світової війни. Будь-де може виникнути осередок оцього, згусток цього протистояння. От Балкани є от таким можливим осередком потенційної фрагментованої війни.
Ви згадували про те, що за такий зараз проміжний етап ті мітинги, які ми бачимо, чи можуть вони перерости у революцію в країні?
Теоретично, да, оскільки досвід подібних революційних хвиль в Сербії вже є. Практично ні, бо все ж таки Вучич і інші політичні сили, які його підтримують, ну, наприклад, це соціалісти, які вийшли на третє місце і віце Дачича, да? Тобто більшість населення не сприйме зараз збурення і революції. Тим паче на фоні напруги з Косово через проблему сербських муніципалітетів на півночі Косово і порушення прав сербів. Тому я виключаю революційний сценарій. У Вучича доволі політично сильні позиції. І, до речі, він гнучко маневрує, не намагаючись ескалізувати ситуацію, як, наприклад, це робив в свій час Янукович в Україні у 2014-му.
Будемо стежити за ситуацією. Вам дякуємо, пане Олеже, що доєднались до марафону TV7+. Політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак був з нами на зв'язку.